Не так давно я прочитала книгу «Чому ми такі ненажери?», і ця книга мене дуже сильно заділа та зачепила, бо вона підіймає больові та актуальні для мене теми. І саме тема «Чому ми їмо навіть тоді, коли не голодні», надихнула мене зняти це відео. І я хочу сказати, що саме ця тема для мене дуже больова та актуальна, бо я якраз та людина, котрій легше справитися зі своїми емоціями через їжу. І це причина моїх коливань ваги. У книзі баріатричний хірург Ендрю Дженкінсон описує цю проблему не з точки зору того, що ми ледачі, що в нас слабка сила волі, а з точки зору того, що наші стародавні відділи мозку направлені на потяг до їжі. У нашому тілі є такі гормони, їх називають гормони голоду та ситості, грелін та лептин. І саме грелін спонукає наш мозок добувати їжу. Тобто до мозку надходить сигнал: тіло хоче їсти, дай тілу їжі. Але коли людина знаходиться під постійним стресом, під якимись тривогами, під якимись емоціями, в основному поганими, а тим паче, коли цей стрес і ці погані емоції хронічні та постійні, запускається ланцюг гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, кортизол. І цей самий ланцюг пов'язаний до підвищеного апетиту. Тіло, яке знаходиться в стресі, намагається накопити жир, бо воно думає, що все, у нас якась екстремальна ситуація, потрібно зберігати енергію, а не витрачати. Але ми не набираємо жир саме через гормони. Вони неопосередковано впливають на апетит і на те, скільки ми з'їмо. Також дуже впливають на нашу вагу і емоційне харчування. Тобто це коли їжа стає способом подолати тривогу, втому, стрес, погані емоції. Бо підсвідомо ми не хочемо розбиратися з цими емоціями. Нам краще заїсти ці емоції і забути про них. І що дуже цікаво, ці емоції залежать від часу доби, бо після важкого дня якраз і приходиться пік цього емоційного голоду. Ми приходимо після роботи, після навчання, нам погано, там неулюблена робота, і нам краще знайти цей острівець безпеки улюбленій їжі. Тому наша задача не боротися з собою, не сидіти на виснажливих дієтах, бо це також стрес для організму, не карати себе. А ми повинні навчитися розпізнавати сигнали свого тіла, слухати її, вчитися справлятися з поганими емоціями, бо краще їх пережити, чим копити в собі. Нам потрібно навчитися слухати себе і своє тіло. І це дуже-дуже важко, особливо коли ми за все життя його ні разу не слухали. Нам краще було заїсти ці емоції. Підписуйтесь, тут буде ще багато цікавого та корисного про здоров'я, схуднення і не тільки. А також будемо намагатися розбирати справжні інструменти для балансу апетиту та наших емоцій.